Всім привіт! Знаю, що зараз є багато людей, <clears throat> е, яких зазвичай визначають як невдах, безуспішних. Є багато людей, які скаржаться на відсутність талану в житті. <clears throat> Людей, яких ем, хронічно переслідують неуспіхи, <clears throat> починаючи з того, що ця людина часто шпортається, і закінчуючи тим, що ця людина не годна збудувати собі достойну кар'єру <clears throat> чи відстібнути гідну дівчину. Чому так виходить? Причини є різні, але зараз в сьогоденні, напевно, на номер один за поширеністю я б поставив таку проблему, яка перешкоджає вашому талану і вашому успіху. Як низьке енергетичне поле, слабка аура. Ви, може, звикли глузувати і сміятися з таких речей, але завіряю вас, що енергетичні питання, вони є доленосними для людини. І в цьому відео я дам вам цінне вирішення ваших проблем з неуспішністю, з відсутністю талану і з хронічними неуспіхами, невдачами, що не відступають від вас. І я хочу порекомендувати вам <clears throat> таке <laughs> ноу-хау, хоча насправді воно вже спрадавна було відоме нашим предкам, але зараз це вже <laughs> ноу-хау, як рибні проводки по будинку. Дуже не смійтеся, але я вам пропоную використати е, символічну е, річ, символічний м, предмет в якості джерела позитивної енергії, яке буде відвертати від вас негатив і посилювати ваші енергетичні позиції у вимірі ноосфери людства. Вернадського почитайте, там усе це сказано. Чому я говорю саме про рибні проводки? До чого тут риба? Справа в тому, що риба – це вже автоматично позитивний і потужний в плані своєї енергетики і аури символ. Бо риби – це, ну ви знаєте, що це наші предки, а також риби – це вже за визначенням тварини-переможці, адже вони виповзли з океану на сушу і відкрили для себе нові перспективи. Розумієте, про що я? Вони старе, темне, минуле, неуспішне, невдачливе <clears throat> лишили і дійшли до світлого, <clears throat> до нового, до повноти буття і життя. Тому я пропоную вам використати рибу. То має бути обов'язково риба не, не готована, але жива риба – це зовсім є не обов'язково, адже ми її ем, користаємо саме як символ. І саме як символ вона вашу оселю зарядить ту енергію, яка зробить ваш, вас удачливими. Дивіться, рибні проводки – це дуже серйозно. Я маю на столі ось таку от рибу. Я е, навіть не знаю точно її виду, а давайте зараз ну, прочитаємо.
Дорадо. Риба дорадо. Я завіряю вас, що то різновид риби не принциповий, головне би то була якась здорова, придатна до вживання їжі, е, е, до вживання в їжу рибина. <clears throat> Далі, проводки. Ви берете її ось таким чином. І десь на висоті, е, десь на рівні своїх плечей ви проходжаєтесь з нею, і бажано проходжатися в темряві, ну або вечором. Яскраві джерела світла вам завадять, тому що вони будуть енергетичне поле будинку порушувати. Погасіть їх, або лишіть, ну, можливо, лампадки. Як максимум. Ви проходжаєтесь з рибою, тримаючи її на відстані отакої, напів витягнутої руки, на рівні свого плеча, плавно і повільно по всьому будинку, бажано прогнати три-чотири кола. Але я з вами пройду лише одне коло для демонстрації. Давайте почнемо. Ось так починаються ваші зміни. Подивіться. <clears throat> Ось так. На сталій відстані носіть цю рибу, я вас молю. Чекайте, двері закрили мені. Ось так. Ось так. Е, біля стін. Проносити її біля стін, ну, метр, не більше. <clears throat> Отак. Проходитись, не лишіть жодної кімнати і комірчини без риблячої уваги, бо інакше у вас будуть негативні е, часточки, негативна, негативні поля, е, які будуть маскуватися, і потім назад вам розростуться, буде, ніц не буде щастити, грошей не буде, дівчата вас не полюблять. Ну, чи чоловіки, бо то обом статям підходить. <clears throat> Ось тако. Швидко не проходьтесь, бо воно вам не встигне е- напитати дім силою. От, в принципі, і все, але, е, повторюсь, три-чотири рази проганяєте рибину домом. Е, чи треба робити це щодня? Безумовно, ви не можете одного дня припинити це робити, тому що енергія дається не навічно. І беріть щоразу свіжу рибину. Чи практикують якісь люди вже це? Так, це практикую я і це практикує мій е, близький товариш Володя з Голубичка. Він дуже задоволений результатом. Дам вам посилання на його профіль. Ви побачите, що десь за тиждень, він, бо він це все знімає, цікаво знимкує, десь за тиждень він безуспішної людини вже вирвався в якісь е, фондові е, ці е, операції біржові. Трейдери, чи як називаються ці люди, і копійка йому пішла дуже добре, вже не кажучи про те, що він практично не шпортається, хоча раніше падав по три рази на день і бив собі коліна. Тобто людина змінюється в позитивному ключі. <clears throat> Цього я вам побажаю. Все, рибні проводки тепер must have, користуйте, відео закидайте своїм друзям <clears throat> і годі скиглити, тому що ваша доля, ваша енергетика у ваших руках. Все. Дякую, па-па.